Вітаю вас, малята! Весняною порою добре прогулятися по лісу, що прокидається від сну та починає грати яскравими барвами. Ніжне листя вкриває гілки чагарників і дерев, все навкруги зеленіє, а сонце починає світити сильніше. Чудово в лісі навесні. Малята, пропоную вам зліпити дерево, яке росте у весняному лісі. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, стека та кольоровий лист картону. Спочатку зробимо стовбур для нашого дерева. Розкатаємо коричневий пластилін в ковбаску, потім з одного боку його трохи завузимо, щоб вийшла така собі морквинка. Потім міцно її притиснемо до картонної основи, розплюснемо її, притискаючи. Ось так. Ще зробимо пару гілочок. Тепер будемо робити листячко. Стекою зробимо рельєфними наші листя. А тепер за допомогою тоненьких ковбасок зробимо рельєфнішим наш стовбур. Ось таким чином. Ось таке чудове весняне дерево у мене вийшло. А у тебе? Я чекатиму на твою роботу. До побачення, до нової зустрічі!